Австралію часто зображають як континент, де кожна тварина хоче вас вколошкати. Я рішуче не згодний із таким спрощенням, адже в Австралії є також чудові рослини, які теж не проти нанести цим надокучливим гомосапієнсам велику кількість болю. Представник родини кропивові, так зване жаляче дерево Дендрокніде ексельза, навряд чи має до нас хоч дещицю жалю. Ця рослина може вимахати до тридцяти п'яти метрів зросту, що трішки перевищує розміри типової кропиви. Хоч картуючи її зарості в долинах річки Перевод, я мав трішки іншу думку щодо цього питання. Рід дендрокніда в субтропічних і тропічних лісах Східної Австралії представлений шістьма видами, але найбільшу славу мають дендрокніде ексельза, високе жаляче дерево, і дендрокніде мороїдес, шовковичне жаляче дерево. Ці два представники флори завдають нестерпно болючих пошкоджень. На відміну від наслідків обіймашок з кропивою, болісні відчуття тут можуть тривати днями або навіть тижнями. У штаті Квінсленд уздовж лісових доріжок нерідко можна знайти попереджувальні знаки, які інформують необережних відвідувачів про наявність видів дендрокніди в цій місцевості. У штаті відомі випадки госпіталізації двох осіб, які потребували інтенсивної терапії протягом тридцяти шести годин, які страждали від гострого болю, який, як повідомляється, не тамувався морфіном. Симптоми ужалення кропивою турбували цих пацієнтів ще упродовж кількох місяців. Однак більшість випадків контакту з чарівним світом кропивових дерев не потребує госпіталізації. Це призводить до ситуації, що довгий час механізм впливу рослини на організм людини був незрозумілим. Як правило, найпоширенішим симптомом є сильний біль, хоча також повідомлялося про нервово-м'язові симптоми та погіршення дихання. На додаток до простих або опіоїдних анальгетиків, сильний біль іноді лікують розведеною соляною кислотою, яка ймовірно денатурує компоненти отрути, або восковими смужками, ґрунтуючись на ймовірно помилковому припущенні, що болючі відчуття викликані механічно через пекучі волоски, які залишаються всередині шкіри. Дихати мінералкою через небулайзер не пропонують, і то добре. Листки та стебла кропивових дерев вкриті голчастими трихомами, які здалеку нагадують милий ніжний пушок. При контакті зі шкірою ці вовки в овечій шкурі працюють як шприци, що вводять хімікати всередину організма. Сполуки, які впорскуються, призводять до активації нервових закінчень, що іннервують шкіру. Найчастіше дію кропивових дерев пояснювали такими сполуками, як гістамін, ацетилхолін, п'ять гідрокситриптамін, а також мурашина кислота. Ці речовини можуть пояснити деякий миттєвий дискомфорт, пов'язаний із вжаленням кропиви, але вони точно не є основними компонентами дії. В одному досліді екстракт кропивового дерева був очищений від цих сполук.
Але після введення в організм людини він викликав усі типові симптоми контакту з рослиною. Якщо ці речовини додавати до очищеного екстракту дендрокніде, то характер болю у піддослідних не змінювався. Все це вказувало на одне – про те, що у рослини є ще не ідентифіковані нейротоксини, які викликають подібні ефекти. Декодувати ці сполуки вирішила команда науковців на чолі з Едвардом Гілдінгом з університету Квінсленду. Відповідно до їхніх даних, введення біоактивних речовин дійсно відбувається через трихоми, волоски на поверхні рослини. Вони завдовжки сім міліметрів. У шкірі вони ламаються, і з них витікає рідина. Далі розвиваються миттєві шкірні реакції зростаючої інтенсивності, які викликають глибокий, ниючий і пекучий біль. Автори дослідження також відзначають на власному досвіді розвиток сильного відчуття поколювання. Щоб краще зрозуміти молекулярну основу спостережуваних фармакологічних ефектів, науковці приготували екстракти кропивового дерева. Вони розділили його на фракції за допомогою високоефективної рідинної хроматографії. І далі вже вивчалися впливи окремих фракцій на організм людини. Їх просто перебирали далі один за одним, тобто вводили певну фракцію і дивилися, чи виникають болючі симптоми. Методом виключення було знайдено причину нестерпного болю. Це родина пептидів, які складаються з тридцяти шести амінокислотних залишків. Дослідники назвали їх гімпієтидами, на честь слів гімпі-гімпі, якими називають це жалюче дерево місцеві жителі. Виявилося, що ці структури активні в каналах НАВІ, що призводить до активації шкірних нервових клітин. Первинна структура цих токсинів є унікальною, вона має дуже мало рис схожості з іншими відомими речовинами білкової природи. А от третинна структура та дія нагадують сигматераптотоксин, сигмахексатоксин та сигмаконотоксини з отрут павукоподібних та молюсків конусів відповідно. Таким чином, гімпієтиди є прикладом конвергенції, тобто паралельного розвитку подібних отрут між різними гілками живих організмів. Тому іноді про такі цікаві еволюційні явища люди дізнаються після аналізу сполук. Буває й таке. Ну а що ще буває? Буває те, що ви ставите полик цьому відео після перегляду. Буду вдячний, якщо ви зробите це і цього разу, якщо ще ніколи не робили, саме час зробити це. Можете написати, чи жалилися коли-небудь кропивою в своєму житті. Це також, можливо, допоможе поширенню цього відео. Якщо воно вам сподобалось, порадьте його своїм знайомим. Також пам'ятайте про необхідність підтримки Збройних сил України, покликання на яку е, кілька варіантів, можливо, ви знаєте краще, є в описі до цього відео. Також не забувайте, що ви можете за бажанням підтримати і нас, усі реквізити також є в описі цього відео. Щиро дякую всім патронам, всім спонсорам цього каналу за вашу підтримку. За допомогою неї ми можемо говорити про кропивові дерева, ну і не лише про них. І знаєте що? Ми зустрінемось уже невдовзі.